Анатолій Качан. "Білі ночі в Одесі". Учениця третього Г класу Одеської початкової школи дев'яносто дев'ять. Токаренко Анна. По вулицях Одеси в святковому вбранні акації принцеси гуляють навесні. Куди не глянеш вранці, акації цвітуть, по тихій Молдаванці до моря нас ведуть. Над морем майський вечір акації стоять, накинувши на плечі південний аромат. З приморського бульвару, мов сивий капітан, в зелених окулярах вітає їх платан. А з гавані Нептуна, як дівчині моряк, акаціям красуням підморгує маяк. Коли у білій тиші акації цвітуть, стає вночі світліше у місті й порту. Шепоче хвиля хвилі, на берег подивись, це знову ночі білі в Одесі почались.